Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні темою нашого етеру став мистецький проєкт під назвою «Історичні зв'язки Криворіжжя з представниками польської інтелігенції». А більш детально про основні цілі та мету цього проєкту, коли він стартує та як довго він буде продовжуватись, ми поговоримо з нашою гостею, а це Людмила Ракітянська. Пані, радий вітати вас.
Доброго дня.
Я думаю, що і слід почати нам нашу розмову з вами і дізнатися одразу, які основні цілі та завдання цього проєкту.
Ще в далекому дві тисячі п'ятому році, досліджуючи місцевість, на якій розташована будівля музикального музичного коледжу, наш краєзнавчий музей надав унікальні фотографії і взагалі унікальний матеріал щодо рудопромисловців, культури, маєтків, які знаходяться і знаходились на території Кривого Рогу. І виявилось, що Шимановські, Харіни, Калачевські мали і привозили сюди в свої маєтки дуже цікавих музикантів європейського рівня. Ну, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це дуже цікаво, тому що наше місто, місто ну, тільки-тільки розвивалось. І на Гданцівці, виявляється, в маєтку Мартіна Шимановського відбувається кожного тижня, е, збирається родина, велика родина, в яку входять в подальшому такого світового рівня музиканти, піаністи, скрипалі, композитори. І це відбувалось на протязі багатьох років. І е, ця зацікавленість е, переросла в е, наші дослідження, чому саме на Гданцівці, чому <clears throat> саме будівля музика-, музичного училища з'явилась теж в Центральному міському районі. Можливо, і тоді вже всередині двадцятого століття так потужно розвивалось професійне музичне мистецтво на Криворіжжі. Можливо, завдяки тому, що Мартін Шимановський, рудопромисловець, який ну, дуже потужну місцевість розробляв під чавунне і металургійне виробництво. Саме завдяки його родині ми виявили і знали, що саме на родинних таких святах приїздило дуже багато світових музикантів. До речі, тоді ще в далекому дві тисячі п'ятому році наш краєзнавчий музей надав багато і цікаву таку інформацію, що саме на Інгульці був один з кращих симфонічних оркестрів на початку ХХ століття, що були зв'язки з відомими музикантами, українськими композиторами, польськими, німецькими і таке інше. Тобто місцевість Центрального міського району і Вданцівки, вона дуже цікава для досліджень. Тому зараз виявилась така нагода зібрати матеріал, музейний матеріал, зібрати музичний матеріал і надати можливість нашим містянам послухати цікаву музику саме Кароля Шимановського. Це племінник Мартіна Шимановського. Дуже гарний музей є в Кропивницькому, тому що саме Кароль Шимановський дуже багато часу він народився на Україні, провів на Україні. Ну, він народився в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, ну і початок ХХ століття це було пов'язано також з Україною. Тому у нас багато цікавого матеріалу, такого академічного, класичного, і ми нашим криворожанам хочемо надати послухати класичну музику. А саме головне, я хотіла би підкреслити, що наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття саме е, така величезна і ґрунтовна музична, класична культура, яка йшла до нас з Німеччини, з Голландії, з Франції, з Італії, вона була саме тут, у нас, в Кривому Розі. І, на, і ще раз підкреслюю, на протязі багатьох років, тому що це дуже важливо.
А, чудово. А чому, до речі, чому дуже важливо зараз досліджувати зв'язки от Криворіжжя з польською інтелігенцією?
Ну, до речі, в зв'язку з війною нам польський народ дуже багато допомагав. Ми це цінуємо і будемо пам'ятати. Це перше. Друге, що дуже зацікавлені в наших виконавцях саме класичної академічної музики. І наші студенти, вихованці виступали вже в Варшаві. І в цім, в цьому році також і в Німеччині виступали наші музиканти, саме академічні. Але що стосується саме польської музики, то вона дуже цікава і Ми гадаємо, це пов'язано саме з історією нашого міста.
Так, чудово. А як ви вважаєте, яке значення має ця спадщина для молодого покоління музикантів?
Ну, по-перше, головне, що вся світова музична, академічна культура – це класична музика, якщо ми е, кажемо взагалі про музику. І кожна людина, освічена людина, повинна цікавитись музикою класичною, як ми кажемо. Це творчість, починаючи з Генделя, Баха, і Шопен, Фредерік Шопен, польський композитор. До речі, другим за Шопеном, ну так, видається Кароль Шимановський, тому що його творчість дуже потужна, цікава. І, ще раз кажу, він пов'язаний <laughs> з містом, з нашим, з нашим містом.
З містом Кривий Ріг.
Тому, якщо звертатися до молоді, обов'язково треба слухати класичну музику, тому що знати її, вивчати, тому що, як кажуть вчені зараз сучасні, що саме класична музика додає е, такий нейронних зв'язків більше, розвиває людину, і тоді людина стає успішнішою. Ну і взагалі освічена людина повинна знати світову музичну, академічну і художню культуру.
Так, чудово. А, пані Людмила, яку а, форму взаємодії між українською та польською культурами ви а, вбачаєте в рамках цього проєкту?
Да. Ну, у нас вже є такі плани з виступом нашого концерту, який зараз, завтра ми демонструємо для Дніпропетровської польської громади, ну, взагалі для тих <laughs> слухачів, які прийдуть. Ми очікуємо і польська громада, яка є в Кривому Розі, обов'язково ми очікуємо на нашому концерті. І є такий план і домовленість з Варшавою виступу теж цього, цього концерту, який ми на завтра готуємо і плануємо показати в Варшаві концерт. Тобто є там домовленість. Це будуть твори Фредеріка Шопена, Кароля Шимановського. До речі, дуже складна музика Кароля Шимановського, тому що це була, повертаючись до Шимановського, дуже освічена молода людина, початок ХХ століття, імпресіонізм, французька музика. До речі, чому вона складна? Тому що він цікавився філософією, східною, східними науками і таке інше. Тобто це Такі були дуже на той час сучасні молоді, молоді люди, які цікавились не тільки тим, що відбувалось в музичному просторі там сімнадцяте-вісімнадцяте століття, але ж і сучасне. Тому ми це поєднуємо і так гадаємо, що це буде цікаво і молоді, і дорослим людям.
Чудово. Тобто я так зрозумів, що е, плани на майбутнє пов'язані з цим проєктом, вони є, так? І я так розумію, що він стане таким, як, можна сказати, міжнародним, так?
І так є, обов'язково. Так, так, так. Я хочу повернутися саме до Гданцівки, саме до того, що відбувалось наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Нашому місту дійсно пощастило, тому що і Мартін Шимановський, а Калачевський рудопромисловець, рідний його брат Микола Калачевський, ми вивчаємо, ну, наші студенти вивчають його симфонію українську, тобто це був такий знаний український композитор і інші. Вони не тільки в родинних таких концертах там відбувалися концерти і театральні постанови, але ж е, жінки, ну, е, е, жінки, вони привозили сюди європейську культуру. До речі, кажуть, що саме на таких родинних концертах привозили навіть роялі, привозили дуже багато музичних інструментів. Ось е,
Це фото, я так розумію, одного з таких концертів, так?
це, це фото. Да, це унікальна фотографія, яку тоді в дві тисячі п'ятому році надав наш історичний краєзнавчий музей. Вона, мабуть, єдина, тому що на, на ній зображена вся родина Шимановських і польською мовою підписані е, саме всі, хто є на, на цьому фото.
Хто був на цьому фото?
На, на цьому фото. Із-за того, що е, там був великий пожар в нашому краєзнавчому музеї, залишилась тільки ця, ця фотографія. До речі, я її ніде більше не змогла знайти, але ж це дуже цікаво, тому що ми бачимо, що там є і оркестр, і там є музичні інструменти. Взагалі дуже багато, ну, такої культурно, культурного осередку, що ми бачимо на цій фотографії. Це, до речі, може бути е, таким дуже цікавим дослідженням наших молодих, можливо, музикознавців, можливо, краєзнавців, для того, щоб ще більше заглибитись в музичну, підкреслюю, професійну академічну культуру нашого міста е, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
А, пані Людмила, ну що ж, і в кінці, підсумовуючи нашу розмову, так, ви вже сказали раніше, що концерт відбудеться другого листопада, тобто вже завтра, так?
Так, так.
Але давайте скажемо, де та о котрій, і, можливо, чи ще можна до нього приєднатися, чи можна до нього завітати, можливо, зараз хтось, хто нас дивиться, зацікавиться і завтра відвідує цей концерт.
Да, ми завтра чекаємо всіх, хто <laughs> є поціновувачем академічної музики, о другій годині в великій залі музикального коледжу відбудеться цей концерт.
І в цьому концерті прозвучать твори Кароля Шимановського, Фредеріка Шопена і других польських композиторів. Там буде тільки польська музика. Це буде музика інструментальна, фортепіанна, струнна, камерна. Будуть виступати вокальні ансамблі, буде виступати наш хор. Тобто буде, буде цікава така різноманітна програма.
Ну і насичена, як наскільки я зрозумів, так, програма дуже насичена.
Так що насичена, да. Всіх запрошуємо. Дійсно, там, там будуть цікаві коментарі нашої ведучої, яка буде е, так, вести цей концерт.
Вести цей концерт.
Так що буде, буде дуже цікаво. Всіх запрошуємо до нас в музичний коледж.
А, чудово. Ну що ж, друзі, ви долучайтесь до а, цього концерту, до цього мистецького проєкту, а ми на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. І, пані, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії і а, тільки сталості і розвитку вашому проєкту. Щиро дякую.
Дякуємо всім. Да, дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру став мистецький проєкт під назвою «Історичні зв'язки Криворіжжя з представниками польської інтелігенції». В гостях у нас була Людмила Ракитянська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.